У США вперше конфіскували активи росіянина на користь України. Тягнути час в очікуванні нової зброї та відійти від Бахмута. Нові прогнози та рекомендації західних партнерів. Як відкупитися від служби в армії і нажитися на Збройних силах? Лайфхаки від ес бе у. ем ве ес створює штурмові бригади та запрошує добровольців. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про найбільш помітні події триста сорок п'ятого дня Великої війни. Довідка про непридатність до військової служби легко. п'ять тисяч доларів. Саме стільки запропонував призовнику замначальника Центральної військово-лікарської комісії, пообіцявши посприяти у виготовленні відповідних медичних та військових документів. Документи мали стати підставою для складання висновку комісії про його непридатність до військової служби за станом здоров'я. Він би також отримав право вільно перетинати державний кордон України. Та правоохоронці викрили замначальника. Вони задокументували факт передачі першої частини хабаря у розмірі дві з половиною тисяч доларів і заскочили посадовця на робочому місці під час одержання другої частини хабаря. А потім провели обшуки за місцем роботи та вдома в одному з приватних секторів столиці. Там виявили великі суми готівки у різній валюті. Сума вилучених коштів еквівалентна понад п'яти мільйонам гривень. Їхнє походження наразі встановлюється. І вирішується питання про обрання підозрюваному посадовцю запобіжного заходу. Йому загрожує покарання до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. А як щодо відбудови знищеної окупантами інфраструктури на Сумщині? Тим більше, що уряд виділив кошти на ремонт і відновлення житлових будинків, мостів та доріг. За даними досудового слідства, у квітні минулого року керівники Сумської обласної військової адміністрації організували схему розкрадання цих коштів. Для цього зловмисники уклали договори на проведення відновлювально-будівельних робіт із п'ятьма афілійованими комерційними структурами. Свідомо внесли в кошторисну документацію ціни на будматеріали, які в два-три рази перевищували ринкові. Ними також було задіяно спеціально створені фірми-прокладки. Під час ремонту лише одного об'єкта зловмисники привласнили один мільйон чотириста тисяч гривень. Наразі тривають експертизи щодо ще вісімдесяти подібних об'єктів. Під час обшуків за місцями роботи та проживання підозрюваних виявили чорнову документацію, мобільні телефони та комп'ютерну техніку з доказами незаконної діяльності. Підозру отримали заступник голови Сумської обласної військової адміністрації та тимчасово виконуючий обов'язки начальника департаменту капітального будівництва. За даними джерел «Української правди», в правоохоронних органах йдеться про Олега Клименчукова та Олега Чунаєва.
Тим часом двоє керівників комерційних підприємств займалися оборудками навколо забезпечення Зе Ес У, а саме поставками оптових партій продовольства до місць дислокації військових. Їх викрила ес бе у. Сума збитків оцінюється у понад сто дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Міноборони виділяло кошти на оплату товарів і послуг із забезпечення харчування Зе Ес У. Підозрювані, отримавши кошти, спрямовували їх не за цільовим призначенням, а виводили в тіньовий обіг. Також з метою штучного збільшення вартості товарів ділки закуповували продукти харчування у фіктивних підприємств. Такими діями підприємці завдали державі близько ста двадцяти мільйонів гривень збитків. Перевіряється також причетність посадовців Міноборони до оборудок з поставками продуктів. Ми в «Українській правді» оборудками не займаємось. Ми про незалежну журналістику, а вона, як відомо, неможлива без підтримки глядачів та читачів. Ваші донати дозволяють нам експериментувати над форматами та створювати нові матеріали. Тож вступайте до клубу У П. Деталі у закріпленому коментарі. У США ухвалили перше рішення щодо конфіскації активів, які можуть піти Україні. Суд дозволив прокуратурі конфіскувати п'ять з половиною мільйонів доларів, що належать російському підсанкційному олігарху Костянтину Малофєєву. Після конфіскації, згідно з ухваленою США поправкою до бюджетного законодавства, гроші Малофєєва можуть бути спрямовані на потреби відновлення України. В матеріалі Reuters йдеться про те, що Малофєєв є власником телеканалу «Царьград Т В». Він був звинувачений у фінансуванні сепаратизму в Криму і потрапив під санкції США ще у чотирнадцятому році. Вісьмома роками пізніше американська прокуратура звинуватила його в ухилянні від санкцій. На сьогодні, окрім США, лише Канада з-поміж союзників України ухвалила механізм конфіскації активів Росії на користь України. Крім того, Естонія планує запровадити правову базу для конфіскації російських активів. А де, як ви думаєте, і російським активам, і спокою, і навіть дозвіллю заможних росіян точно нічого не загрожує. Куршевель – один із найдорожчих зимових курортів у світі, а також одне з найулюбленіших місць для зимового відпочинку найбагатших росіян. Тут, у французьких Альпах, можна побачити маєтки російської еліти, зустріти автівки на російських номерних знаках і навіть знайти представників цієї самої еліти. Українська правда вирушила до Куршевеля, аби показати, як заможні росіяни відпочивають у Європі майже через рік після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Посилання на відео Михайла Ткача, яке називається «Куршевель їхній», з'явиться тут.
Російські загарбники вивезли до Татарстану п'ятдесят старшокласників з окупованого Лисичанська Луганської області. Там школярів готуватимуть до складання іспитів на території Росії. Надалі їм обіцяють безкоштовне навчання у закладах вищої освіти на території Росії. У Центрі національного спротиву говорять, мета всіх цих заходів – асиміляція молоді, а отже знову йдеться про етноцид українців та нищення самоідентифікації. Загалом окупанти примусово перемістили до Росії понад чотирнадцять тисяч дітей з захоплених українських територій. Такі дані має постійний представник США при О Б С Є Майкл Карпентер. Американський дипломат заявив, що влада Російської Федерації прагне перетворити всіх українців на лояльних підданих Російської імперії. І додав, що США продовжать працювати над тим, щоб притягнути до відповідальності осіб, які вчинили злочини на українських територіях. Сьогодні до Києва прибув президент Європейської ради Шарль Мішель. Мета – участь у саміті Україна-ЄС. Вчора у Києві відбулося спільне засідання уряду України та Європейської комісії. На нього приїхали шістнадцять членів Єврокомісії, більшість її складу. За словами глави М З С Кулеби, центральне питання саміту – оцінка прогресу, якого вже досягла Україна, та подальше відкриття переговорів про вступ. З метою інспектування пані фон дер Ляєн сьогодні відвідала відділення Укрпошти в Києві. Там вона перевіряла, як за підтримки Є С українці обмінюють лампочки на більш енергоефективні. У своєму твіттер вона опублікувала відео візиту у супроводі прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Цитую: «Разом ми робимо Україну світлішою. Українці можуть обміняти свої старі лампочки на пошті на енергоефективні світлодіодні лампи. Є С радо надає тридцять п'ять мільйонів таких ламп. Кожен заощаджений кіловат енергії є цінним для протидії енергетичній війні з Росією». А що ж про Україну говорять у світі? По-перше, ви вже чули про те, що США у середині січня пропонували Україні та Росії мир в обмін на території. Нібито директор Це Ер У Вільям Бернс приїхав у Київ та запропонував нам мир в обмін на землю, а Москві землю в обмін на мир. Про це напередодні написало швейцарське видання Neue Zürcher Zeitung. Співрозмовники видання говорили, що й Україна, і Росія відмовилися від мирного плану. У Києві відмовились від розділення української території, а в Москві вважають, що в довгостроковій перспективі все одно виграють війну. Так от, у Білому домі та Це Ер У заперечили цю інформацію. Відповідні коментарі посадовців публікує Newsweek. Заступник речника Ради з нацбезпеки при Білому домі Шон Девід назвав опубліковану інформацію Неточною. Інший посадовець, розвідувальник, який дав коментар анонімно, назвав твердження про те, що Бьорнс їздив до Москви з пропозицією мирного плану від Білого дому, цілковито неправдивими. А от що точно говорив директор Це Ер У Вільям Бьорнс, так це те, що наступні шість місяців будуть критичними у війні в Україні, оскільки президент Росії робить ставку на зниження інтересу Заходу і політичну втому. Це може дати російським військовим новий шанс здобути перемогу на полі бою. США радять українським силам тягнути час в очікуванні нової зброї. Також, на їх думку, нам доведеться відійти від Бахмута, щоб зібрати ресурси для весняного наступу. Блумберг цитує американського високопосадовця. За його словами, відступ з Бахмута не матиме значного стратегічного впливу на війну. Українські війська, швидше за все, встановлять оборонні лінії дуже близько до того місця, де зараз проходить лінія фронту. Потім очікується, що з Бахмута Росія просуватиметься до Слов'янська і Краматорська. Та на думку високопосадовця, її військам навряд чи вдасться захопити всю східну частину Донецької області найближчим часом, зважаючи на величезні розміри території. Американський чиновник також заявив, що Україна навряд чи зможе повернути Крим найближчим часом і що війна, ймовірно, затягнеться аж до дві тисячі двадцять четвертого року. Зокрема, наданого Україні озброєння наразі недостатньо для суттєвого відвоювання територій, а більше зброї надійде через кілька місяців. Зеленський не вперше чує пропозицію залишити Бахмут та має своє бачення. Сьогодні на прес-конференції за підсумками саміту Україна-ЄС президент сказав: здавати Бахмут ніхто не буде. Боротимемося скільки зможемо. Також Блумберг пише, що США надішлють Україні далекобійні снаряди з джі пі ес-наведенням, але не раніше жовтня. Нова ракета наземного базування з боєголовкою, яка буде замовлена у компанії Boeing, стане частиною нового пакету військової допомоги, який буде оголошено в п'ятницю. Така зброя великої дальності поєднує в собі два перевірених пристрої – бомбу малого діаметру ве пе ес, керовану за допомогою супутників джі пі ес, і армійську ракету, яка вже знаходиться на озброєнні зе ес у. Та за словами представника галузі, перші поставки займуть близько дев'яти місяців після того, як буде укладений контракт. Першим про можливе передання Україні далекобійних бомб повідомляла агенція Reuters. The Wall Street Journal також повідомляв про те, що в п'ятницю США можуть оголосити про новий пакет військової допомоги, який вперше міститиме далекобійні снаряди. Тим часом прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак не став виключати постачання бойових літаків Україні, хоча й стверджує, що навчання управлінню ними може тривати місяці, якщо не роки. Винищувачі, за його словами, є неймовірно складною технікою, яка потребує тривалого часу, щоб навчити людей керувати нею. Раніше колишній прем'єр-міністр Борис Джонсон висловлювався за надання Україні більшої кількості зброї.
У Вашингтоні, відповідаючи на запитання щодо ситуації з винищувачами еф шістнадцять, він підтримав надання Україні усіх потрібних видів зброї. А от міністр оборони Великої Британії Бен Волес заявив, що надсилання винищувачів Україні не було б правильним підходом, однак остаточного рішення з цього приводу ще немає. Україна готується до звільнення Луганська, Донецька і Криму. Тому Міністерство внутрішніх справ формує вісім штурмових бригад гвардії наступу, в які запрошує добровольців. Національна гвардія України запрошує у Буревій, Червону калину, Карадаг, Рубіж, Спартан та легендарний Азов. У Державній прикордонній службі України добровольців чекають у бригаді «Сталевий кордон», у Національній поліції України у штурмовій бригаді «Лють». Що ж чекає добровольців? Жодних тилових завдань. Виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Ігор Клименко обіцяє виключно високоякісну підготовку, постійні тренування та участь в операціях на передовій. Формування підрозділів уже триває. Основу нових бригад склали військовослужбовці та поліцейські, які мають значний бойовий досвід. Добровольцями існуючі бригади будуть доукомплектовано. Якщо бажаєте долучитися, записатися, шукайте інформацію на сайті ем ве ес у розділі «Гвардія наступу». Українські громадські організації вимагають від Верховної Ради ухвалити законопроєкт про медичний канабіс. Прибічники ухвалення наголошують, що під час війни документ набув ще більшої актуальності, оскільки йдеться про лікування людей з пе те ес ер, а саме ветеранів та постраждалих під час бойових дій. Також легалізація препаратів на основі медичного канабісу здатна забезпечити життя без болю мільйонам пацієнтів з онкологією, епілепсією та розсіяним склерозом. Однак співзасновник Маршу Свободи за реформи державної політики щодо наркотиків Тарас Ратушний вважає, що ухвалення законопроєкту не зробить препарати на основі конопель доступними для українських пацієнтів. За його словами, нормативний акт лише дозволить вирощувати в Україні сировину для експорту, а хворим можуть призначити лише ліки синтетичного походження без використання коноплі. Українська правда життя розбиралася, від чого, власне, допомагає медичний канабіс і що не так з законопроєктом, який називають євроінтеграційним. Посилання на матеріал залишу в описі відео. Будьте щедрими, поділіться випуском новин з тими, кого любите. Вони заслуговують мати достовірну інформацію. І підпишіться на канал Української правди в Ютубі, якщо ще цього не зробили.